Вітаю вас! Це телепроект «Аграрний сектор» та я його ведуча Альона Новічкова. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги аграрні нагороди. Бо погодьтесь, більшість з нас, вслуховуючись в імена і вдивляючись в обличчя тих людей, які піднімаються на святкові сцени, аби отримати з рук високопосадовців відзнаку з нагоди професійного свята, замислюються. А за що ж його або її нагородили? Що треба такого зробити, аби стати, наприклад, заслуженим працівником сільського господарства України? Скептики та песимісти однозначно скажуть – заплатити. Не буду навіть заперечувати. Факт має місце. Але в більшості випадків це стосується тих персон, які по нашій землі не ходять, а топчуть її. Тих, хто й багна в своєму житті не бачив. Тих, у кого руки ніколи не пахнули ані хлібом, ані молоком. Але коли бачиш, що нагороджують тваринника, доярку, тракториста чи, наприклад, агронома, у яких порепані мозолясті руки, які не з програм знають про тяжкі будні і безкінечну працю зранку до вечора, практично без вихідних і відпусток, серце наповнюється і трепетом, і гордістю за те, що все ж таки шанують у нашій країні людей, яких йменують сіллю землі. А в сільському господарстві, я переконана, все ж таки більшість таких. Бо сюди йдуть працювати як ученці. Один раз і назавжди. Таким є й наш нинішній герой, головний технолог товариства «Agroprime holding», заслужений працівник сільського господарства України Василь Лимар. Дана особистість випробовує себе своєю щоденною роботою, яка для нього є його життям.
Люди кругом однакові. От. Єдина перевага в тому закордонних працівників те, що вони до роботи відносяться як до свого життя. На жаль, у нас дещо інший підхід, ми на роботу ходимо. А для того, щоб бізнес був успішний, потрібно цим жити.
Знайомтесь, Василь Олександрович Лимар, головний технолог agroprime holding, заслужений працівник сільського господарства України. Народився 4 квітня 1960 року на Кіровоградщині. Закінчив зоотехнічний технікум, Київський національний аграрний університет за спеціальністю зооінженер.
Звання «Заслужений працівник сільського господарства України», на щастя, не внесло в його душу додаткової риси пихатості. Воно не сприяло тому, що задер він носа і почав дивитися на людей якось зверхньо. Державна нагорода України стала визнанням його заслуг і фактом, який просто став приємним і для нього, і для його колективу. Для Василя Лимаря і донині є більш важливіші речі, ніж, наприклад, нагорода. Це перш за все відповідальність за справу, якій присвятив усе життя.
Багато відповідальності.
Ти повинен розуміти, що від твоїх рішень, від твоїх, скажімо, тих чи інакше поступків, за тобою стоять люди, які мають свої сім'ї, і таким чином ти несеш відповідальність за їхні сім'ї, за їхнє благополуччя. Через то тут треба бути дуже виваженим і непоміркованих рішень не приймати.
А те, що він особистість, яка виявляє високий професіоналізм, відповідальність та вміння виконувати службові обов'язки з найбільшою віддачею, з першої хвилини знайомства з Василем Олександровичем зрозуміла і генеральний директор компанії «Agroprime holding» Лариса Ігнат.
Я вот помню Василия Александровича очень четко и ярко на строительной площадке племзавода нашего. И мы приехали туда. Разгар строительства, работает армия народа, техника гудит, шум, каждый его подходит, дергает по тем или иным вопросам. Вот. И я вот вспоминаю вот этот эпизод очень ярко, вот по сегодняшний день.
Знайомтесь, Лариса Іванівна Ігнат, генеральний директор agroprime holding. За рейтингом управління у справах сім'ї та молоді Одеської облдержадміністрації Ларису Ігнат названо жінкою року 2008 в номінації «Сільське господарство та фермерство».
Для Лариси Іванівни, як генерального директора, і для як людини багатогранної та високоосвіченої, правильна ставка на кадри у будь-якій підгалузі компанії є найвирішальнішою.
Для меня, конечно, важно, чтобы человек прежде всего был порядочным, честным, добросовестным, ответственным, чтобы любил свою работу.
Та й сам Василь Олександрович ані на хвилинку не пожалкував, що тоді майже одразу прийняв запрошення переїхати працювати на Одещину з рідної Кіровоградської області.
Це було 20 червня 2007 року, буквально за півгодини розмови я зрозумів, що тут можна і треба працювати. Це чудовий був вибір. От, я ні грама не жалкую, що я опинився тут, ось вже майже 6 років. Чудовий колектив, чудове ставлення керівництва до роботи, коли тобі не зв'язують руки, коли тобі довіряють, коли тебе підтримують в тих чи інших рішеннях. От, вражає мудрість генерального директора, от іменно жіноча мудрість, це дійсно професіонал своєї справи і чудово працювати. Від цього отримую задоволення від своєї праці.
А великі досягнення можна здобути лише плідною працею та продуманим плануванням. І він це довів своєю успішною діяльністю в тваринницькій галузі. У 2007 році з урахуванням найсучасніших європейських технологій у галузі племінного свинарства в селі Жовтневе Болградського району Одеської області була збудована племінна ферма «Agroprime holding». Вже через 2 роки, 4 грудня 2009-го, даній племфермі наказом Міністерства аграрної політики України та Української академії аграрних наук присвоєно статус племінного репродуктора з розведення свиней породи ландрас та велика біла. А 21 лютого 2011-го племрепродуктору «Agroprime holding» наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України і Національної академії аграрних наук присвоєно статус племінного заводу. Продовженням нарощування виробничих масштабів був початок будівництва у 2008-му відгодівельного комплексу потужністю у 24 тисячі голів свиней на рік. Урочисте відкриття даного комплексу у 2011-му стало вагомою та яскравою подією в житті усього нашого сільськогосподарського регіону.
То, что сегодня о нашем предприятии знают во многих уголках Украины, в области, о том, что к нам приезжают и не по одному разу те, кто уже с нами сотрудничал на протяжении этих лет, это уже показатель того, что продукция, которую мы поставляем, качественная, люди результатами довольны. Вот. Ну а нам, конечно, вдвойне приятно.
Дійсно, якщо осягнути масштаби, то можна підрахувати. На Одещині зведено одне з найбільш спеціалізованих підприємств з виробництва свинини в Україні. У нашій області впроваджено промислову технологію відтворення стада, вирощування і реалізації племінного молодняку та відгодівельного поголів'я свиней. Одним словом, показники говорять самі за себе.
Один із показників на нашого племінного заводу – це 29,5 живонароджених поросят на свиноматку. Це показник вищий по Україні, скажімо. Середні показники в Україні для такого господарства, як нашого типу, це повинен бути показник не менше 26 поросят на одну свиноматку в рік. При цій цифрі господарство може розвиватися.
У рамках розвитку задля подальшого збільшення ефективності виробництва свинини в Україні мріє Василь Олександрович ще й про запуск нового навчального проекту. Чи то на базі комплексу «Agroprime holding», чи то на базі одного з аграрних вузів країни. Він мріє про створення своєрідної школи сучасного свинарства.
Комплексів зараз будується багато і дефіцит кадрів в Україні великий. Треба робити таку школу, треба вчити людей працювати по новітніх технологіях, по новітніх мірках, по новітніх знаннях.
Але і сам він знаходиться постійно у пошуку. Не цурається вчитися у більш досвідчених і маститих професіоналів.
Щасливий випадок мене звів із нинішнім професором Волощуком Василем Михайловичем, який зараз очолює Інститут свинарства в Полтаві.
Також є декілька розумних, талановитих, я не боюсь назвати, людей в плані виробництва. От, ну, скажімо, Віталій Петрович є молоде світило ветеринарних наук. От, візьмемо ж також ж, і не в останню чергу, це наш керівник Лариса Іванівна Ігнат, от, котрі своєю роботою, своїм відношенням надихають на краще життя і не дають можливості зупинитися на одному місці.
На сьогодні він побував у багатьох країнах світу, багато вивчив і багато опрацював інформації про компанії іноземних колег. Він постійно вдається до нових експериментів, які завжди приносять успіх.
Ринок, він формує бачення до тваринництва більше в економічному плані. От, компанія, де успішно працює, скажімо, відношення до людей, технології, розуміння глибини тваринництва, от, це теж дає свої позитиви для більшої віддачі, для більшої зацікавленості в роботі.
Тож, як умілий організатор-інноватор у галузі свинарства, має Василь Лимар і своє бачення подальшого формування державної політики у напрямку тваринництва.
Я б змінив би дещо відношення в освіті аграрній і в законодавстві для того, щоб розв'язати руки селянам. Людям не треба добре дуже допомагати, не треба дуже кредитувати, їм треба просто не мішати. Люди розумні наші, вони знайдуть собі своє заняття, свою стежку, свій, скажімо, ефективний бізнес. От, їм треба просто не заважати. Щоб держава і селянин були партнерами. От, тільки тоді буде успіх держави як аграрної країни в цілому.
Уінстон Черчилль говорив, що вже сьогодні потрібно робити те, про що інші думатимуть завтра. З сучасною технологією, яку він запровадив в agroprime holding, дане підприємство неодмінно завжди буде на крок попереду.
Агропрайм — це звучить гордо тепер.
Одразу помітно, що Василь Лимар – це не просто людина, яка опікується потужною галуззю. Він є хазяїном свого життя. Адже наразі він щасливий від того, що відбувся не тільки як аграрій, а гордий від того, що відбувся як людина. Бо в успішних і мудрих людей завжди велике і добре серце.
У мене є гарні діти, якими я гордюся. У мене є син, є дві дочки. Дочка старша захистилася, кандидат наук, викладає у університеті Шевченка. Щастя – це бачити задоволення людей від результатів їхньої праці, коли люди йдуть на роботу вранці, можна сказати, що співаючи, от, образно, але коли вони йдуть на роботу усміхнені, гарно одягнуті, от, коли йдуть після роботи в такому ж самому дусі, от, оце щастя, розумієте? От.
Людське щастя для мене це, я вже ж повторюю, це благополуччя моєї родини, моїх дітей.
Тож сьогодні ми переконалися, що у нас на Одещині працюють справді непересічні особистості, однією з яких є Василь Олександрович Лимар. Він пройшов нелегкий шлях від сільського хлопчика до визнаного в Україні і за її межами спеціаліста в галузі свинарства.
Можна і треба ще краще. Не можна зупинятися на досягненому. Не можна стояти на місці. Треба тільки йти вперед, тому що стоячої ситуації не буває. Це як річка. Якщо річка тече, то вона річка. Якщо вода стала, то це вже багно, вибачте мене. От так і в житті. От, не можна стояти на одному місці.
А інакше і бути не може. У цьому абсолютно переконана генеральний директор «Agroprime holding» Лариса Іванівна Ігнат. Адже, на її думку, люди, чия пуповина закопана в селі, навічно пов'язані з землею. Бо саме земля дає нам сили для звитяжних досягнень.
Те люди, которые работают на земле, у них, наверное, самое главное в этой жизни есть стержень, основа. И не получиться просто не может. Все должно быть только на высшем уровне и только хорошо.
В цілому, про людей, які працюють в компанії «Agroprime holding», можу з впевненістю сказати: це люди, які переконують своїми справами. Вони ніколи не зупиняються у своєму розвитку, ну хіба що на мить. Для того, аби озирнутися назад, оцінити найістотніше, окреслити нові плани і знову вирушати вперед. Бо попереду нові цікаві проекти, спрямовані на вирішення проблем продовольчої безпеки України. Адже в характері і Лариси Ігнат, і Василя Лимаря головне – не зупинятися на досягнутому. Тож і діють вони за принципом «за висотою – нова висота». І найвище звання для таких людей – це їх ім'я.